Друзі, доброго придоброго всім ранку. Сьогодні в нас такий прекрасний ранок. Я йду сьогодні раніше доїти ласуню, бо мені е, треба сепарувати молоко і встигнути, поки вимкнуть світло. Зараз у нас чотири градуса тепла на дворі. І таке відчуття, що неначе сьогодні повинно бути сонечко. <laughs> Так мені хочеться. От. Тупік спить у буді. Це я йду подивитися, але заморозку не було сьогодні. Небо якесь таке важке, воно туди далі. Десь на знам'я, над Знам'янкою, неначе там сніг зараз піде. Таке відчуття. От, і в нас ось пливуть якісь такі, як грязні, неначе тучки. От. Ладно, треба бігти бігом доїти ласуню і бігти сепарувати молоко. Зні- Ні, спочатку знімати тушонку, поки освободить газ плиту. Якийсь такий звук був, як глухнуло десь щось далеко. Ну ладно, друзі, побігла я працювати, а вам всім гарного раночку, гарного дня, щоб було все добре. Вчора ми тут уже убрали каструлю, що воду напуваємо ласуню, щоб тут було не, не замерзала вода. Так що, в общем, в общем, отакі справи. Побігла я.
Друзі, накинула бігом курточку і вибігла на вулицю. Подивіться, яке сонечко нас привітствує. Я ж казала, що буде сонечко сьогодні. Аж душа радіє після довгожданного чекання сонечка. Воно до нас завітало. Слава Богу. Аж на душі радісно. А я з кухні там готую бігом сепарувати молоко. І дивлюся, сонечко на дворі. Прекрасне таке, таке ярке. І р- поділюся з вами, думаю, побіжу радістю. Скільки людині треба для щастя, да? Щоб був мир і сонечко. На дворі в нас неначе таке морозне. Температура не піднімається, так і стоїть чотири градуса. Ну нічого, зараз ранок, я сьогодні раніше, бо в нас світло, вже казала вам, що в десять вимкнуть, а мені ж треба сепарувати і тушонку ставити, щоб газ не займати плиту. Так, друзі, <laughs> перший етап роботи завершений. Нема як до вас побалакати. Перший етап роботи завершений, тільки що привезла жінка тушонку. Я кажу чоловікові, люди плачуть, роботи немає. Тут не, не охолоняю від роботи. <laughs> Понімаєте? Все одне за одним, одне зараз щось треба на сніданок поставити, бо вже дев'ять годин, а ми ще не снідали, бо нема як. Так що такі справи. В общем, я зранку подоїла корови, попоралась усе, нагрі... зняли тушонку з автоклава, е, пересепарувала молоко, нагріла на плиті, все перемила. І зараз знову будемо тушонку ставити. І тільки що люди знову привезли дві партії, так що працюємо далі. Заробітки, звісно, не дуже великі, а роботи вагон. Друзі, представляєте, тільки успіла все пересепарувати і перемити, і в начало десятого вимкнули світ, хоч, світло, хоча должны були вимкнути у десять. Як я вовремя все зробила, Бог мене пожалів. Друзі, прийшла ось в комнату, думаю, трошки пов'яжу, поки нема світла, посижу. Та й читала ваші коментарі. І там одна підписчиця пише, що як я лежала після операції, чи не було в мене проліжнів, і чим ми мазали, якщо були. Скажу сразу, що проліжнів у мене не було. Не дай Бог, це таке страшне. Не було, друзі. Чого? Того, що я лежала всього-навсього три, три дня, троє суток.
І то я поверталася з боку на бік, мені ж кололи обезболююче, е, так що, ну, як би сказати, таких сильних болей в мене не було. Значить, е, ну як, <laughs> болі-то, звісно, були, ну, терпімі, так сказати. От. І е, через троє суток мене підняли. І потім я вже не лежала, я вставала, е, преодолівая всі болі, бо вставати було дуже боляче. Ну, ладно, ні- е, пи- питання було не про те, а про те, чим ми мазали. І я подзвонила до Люди, і Люда мені відповіла, що дуже хорошо лікувати пролежні судокрем. Є така, ну, називається мазь, у баночці вона продається, вона дуже хороша, цей судокрем. Так що кому треба для таких цілей. І взагалі він дуже хороший від опрелості, від усього можна ним мазати. От, ним мажуть навіть маленьких діток. Він дуже такий жирний, цей крем. О, так що, якщо кому потрібно, в аптеці запитайте, і я думаю, що ви знайдете. Так що такі справи. Ну, ось і півдня вже пройшло, зараз уже три, початок третьої, нам вимкнули світло. На дворі в нас зранку було сонечко, так гарно, я вам показувала ранок, а потім знову все затягло і зараз знову хмарно. <clears throat> Отака в нас погода. Ми тільки що пообідали з е, Вадимом, та й будемо відпочивати. Я попилесосила в кухні сьогодні. В общем, ну, зараз води немає, нема що робити. Там є і посуду можна помити після обіду. Але хай стоїть, жде, чекає. Я поставила в духовку е, обіднє. Завжди я <clears throat> утрішнє молоко ставлю на ряженку, але поставила обіднє, бо утрішнє молоко я ще сепарірувала. В общем, в общем, такі справи. Зараз у мене топиться молоко в духовці і охолоняє вже друга тушонка, вже зварилася. Ту, що привезли вчора. Зварили вчора ввечері, зварили сьогодні зранку. От, на вечір знову будемо ставити. <laughs> Поки тишина. На сьогодні-завтра є робота, більше поки ніхто не дзвонив. Так що такі справи, друзі. Працюємо. А зараз будемо відпочивати. Трошки не прийдеться довго відпочивати, бо воно ж рано зараз темніє. Треба йти рубати кабак, бо Вадим кричить на мене, що я по темному рубаю. Я й надіваю фонарь на лоба, але він кричить: "Порубаєш собі пальці". А я кажу, ну і <laughs> я як ото дурко кажу, зато не буду нічого робити. Ну, звісно, цього робити не можна. Це я так шуткую.
От, і цей, і трошки відпочину, і в началі четвертого піду рубати кабак, щоб до чотирьох мені справитися. До бабусі я сьогодні не буду йти. Завтра мій день, ми з нею домовилися, що я прийду в суботу. От. Вадим був уже сьогодні в неї, він ходив молоть там дерть. Так що такі справи. Друзі, лежала в хаті, віддихала. У мене замерз нос. Сама лежала під пледом. Та виходжу сюди, до мене гляну на котел, що в нас на котлі. А він на єдиниці стоїть. Ну, капець. Оце так топає. Я думаю, що так в хаті холодно? Надо спитати Вадима, чи він ставив на единицю котел. Тут то в кухні тепло, тут даже окно у нас відкрите, бо стоїть, варився автоклав, і а зараз я пекла молоко на ряжанку. Тільки-тільки вимкнула. Так пахне в кухні топленим молочком. А я зараз іду на двір, оце ж так я відпочила півчасика. Хотілося задрімати, але треба йти, бо буде темно, бо в нас зараз у чотири години вімкнуть світло, а в п'ять знову вимкнуть і не буде світла аж до восьми. Так що на один час тільки дадуть світло, а потім не буде до восьми. Та піду нарубаю, в мене там є е- вибраного кабака насіння, відро стоїть такого кусками великими нарубане, я вчора вибирала. Та побачу, якщо не хватить, то може один чи два врубаю. А так сьогодні небагато вичищать. Пішла я. Попораюсь та нагодую собак, поки ще видно на дворі. Так що такі справи. Побігла, а телефон поставлю на зарядку, бо геть розрядився телефон. Та ввімкнуть світло. Це в нас лампочка горить. Бо ви скажете, світло горить, а вона каже, що ввімкнуть світло. Це ж та лампочка, що заряджається. Так що одіваюся зараз і йду на двір. А телефон, а телефон я поставила на зарядку. Світло зараз вімкнуть, і він буде заряджатися. За час мені зарядиться. <laughs> Побігла я працювати. Друзі, добрий придобрий вечір. Зараз уже майже одинадцять часов, і я тільки піду в душ. Я ще не ходила, бачите, я сижу в футболці. Ой, прийшла з вами трошки побалакати. Ой, так гарно починався день сьогодні. І так ввечері він, до вечора він став <laughs> не дуже гарним. В общем, зараз розкажу вам все по порядку. Е, я, значить, пішла доїти ласуню, на дворі так гарно, сьогодні повний місяць, це ж було темно на дворі. Ну, я маю в виду, тучі були, туман, і хмарно було, і місяця взагалі не було видно. А сьогодні вранці вийшло сонечко, я ж вам казала, ну а потім день був похмурий, більше сонечка не було. Але на вечір роз'яснилося, небо зараз чисте, зорі видно, і місяць повний, і на дворі так світло, так світло, так гарно.
Тихо і на морозець тяне. Е, Значить, на ранок буде е, приморозок. Гарно, я так люблю таку погоду, оце, щоб був морозець і сухо, щоб було на дворі, і гарно, і тихо, щоб вітру не було. От, але захо- заходжу додому, Вадим каже: "Ну що, будемо доставати тушонку, і нам треба другу ставити тушонку варитися". Ми достали ту тушонку, все, винесли в коридор. Він заніс слідущу партію, поставили все, залили водою, на- закрутили. Давай накачувати е, цей, ну, атмосфери. А почали йти пузирьки. Оттуда с- почало пузиритися. Я думала, це щось з насосом. Коли ні, оказується, е, воздух траве, а ми попереді ще варили тушонку, і воно доходить до цього давлення, а потім щось падає, і потихеньку, вже коли температура геть опускається ніже шістдесяти, і потихеньку-потихеньку падає, щось не держиться на одній атмосфері. Воно, хоча ми ж накачуємо одну, одну атмосферу, і воно должно бути на тій одній атмосфері. Угу. Кажу Вадиму, ми все грі- грішили там, де прокладка повністю на горло надівається автоклава. Ми вже поміняли там і резинку на нову. А це сьогодні обнаружили, що там травить, де золотник, де качаємо насосом. Блін, Вадим каже, оце наварили, каже, що ж тепер людям дзвонить, хай забирають назад. Боже, я в такому трансі. Ну, ви розумієте, люди закатали в банки м'ясо, все, ну, що ти зробиш, якби так і вийшло. Ну, це таке, це поломка. Вадим каже: "Ну давай розкручувати, буду дивитися". В общем, е, пішли в гараж, знайшли ключі, які треба, прокладки, м, шайбочки знайшли. Все, він давай розкручувати, все. А там так примітивно все зроблено. Просто желізна така шайба надіта і зверху оце ж е, б- б- гаєчка. Е, Ми хотіли прокладку резинову положити, але вона роздавлюється. Він каже, не годиться, треба якусь тоншу таку, рі- ну, в общем, не знаю. Воно було без прокладки. От. В общем, ми поставили гаєчку, чи вона прогнила та гаєчка, може, під низом. Ну, в общем, не знаю. Поставили нову гаєчку, закрутили е, ці, чи ту про... шайбу поставили, кажу гаєчку. Поставили шайбу, потім зверху закрутили оце ж гаєчкою. Ну і зараз намазали милом, пеною. Ну, вроде не травить. Ну, не знаю, будемо дивитися, чи буде підніматися давлення, так як положено. Бо це, Боже, я так, друзі, розстроїлася.
Не так розстроїлася за те, що ми не зможемо варити людям, як людина привезла аж з другого кінця селища нашої Праги. Ну, хто мене дивиться, то знає, що привезла аж із, ем, як же воно там називається? І- Радянська, по-моєму, аж із Радянської. Оттуда аж. Нанімала машину, привезла оце ж мені банки сьогодні. Думаю, капець, жах. Ну, в общем, друзі, не знаю. Все нормально, я ходю, поки дивлюся. Зараз піду в душ, покупаюся. Та й буду дивитися, завела часи на два часа ночі, бо це ж по часу я вже знаю, коли вимикати, щоб не проспати. Так, попередило, вискочило, що якщо буде довге відео, може тоді не загрузиться. Я перепо- переподключилася. Ось, і цей. І, в общем, отакі, друзі, а це ж все ж нерви, понімаєте? Да, я ж кажу, так день починався гарно і закінчується не дуже. Ну, слава Богу, що ми вроді справилися з тою поломкою. Ну, будемо дивитися. Завтра я вам уже точно розкажу, чи все було добре. Бо завтра ще ж варить паштети. Вона привезла м'ясо, е, тушонку і паштет варить. Так що такі, друзі, справи. <laughs> Нема такої дня, щоб спокійно прожити. Якщо вранці все добре, то до вечора щось станеться. Або навпаки. Отакі, ну таке життя, ви ж самі розумієте. От, друзі, дякую вам за ваші коментарі. Ой, там одна жіночка якесь питання таке мені задавала. Зараз я зайду, почитаю і вам постараюся відповісти. Так, ну від, е, відповім тут, бо я там написала на ваші питання відповіді. Ну, може, хто не знає, як прочитати ті відповіді. Е, Від, відповім ще й тут. Там одна жіночка запитала мен, мене ще за холтер. Е, Тут, що мені, к- коли я проходила комісію, мені ста, е, вішали на добу. Холтер такий вішається через плече і підключається до серця. Отут такими присосками, як ото да- нам міряють е, цей, кардіограму, і так наподобі такими присосками чіпляється до серця. Е, І ходите добу, і спите з ними, все робите. <clears throat> Тобто не треба з ним там думати, що він на вас висить. Е, Вона мені казала, та вра- врач, що треба з ним усе робити так, як в обичній житті все робиш. Тільки купатися. Ну, понятно, що його не можна намочити. Е, До пояса не можна купатися. Ну, в общем, і мені направлення давала мій кардіолог, щоб я поставила хор- холтер, тому що моя врач, е, ця сімейний врач, давав направлення мені до кардіолога. От, і вона мені, мені направила на холтер. Е, Коштувало мені тоді це триста гривень, щоб без черги. Там оце на холтер, якщо платиш деньги, то в течение Я не пам'ятаю, чи в той день, чи на другий мені поставили той холтер, я їздила. От не помню. Ну да, я спеціально їздила, але якщо <clears throat> вставати на чергу, то треба чекати місяця, то й більше. Ну, в мене не було часу. Мені ж треба було пройти швидко комісію, бо в мене ж там комісія е, по времени, по часу. От, і я согласилась, ну, як сказати, я більше грошей витратила, чим ті триста гривень. Мені тоді комісія вся з поїздками в Кременчук з усім обійшлася більше двадцяти тисяч, друзі. І от, <laughs> і пішли вони прахом, ті гроші. Ну, що ти зробиш? Ну, зато я пройшла комісію, і на деякий час в мене і аналізи все пройдені, я знаю, що зо мною. От, воно то й непогано, але оце ж ми живемо в селищі, у нас нема змоги проходити м, е, комісію, їхати у город, м, то що на автобусі я їздити не можу, мені тільки треба на машині, щоб мене хтось возив. А це не дешеве, е, <laughs> як кажуть, не дешеве заняття. От такі справи. Так що <clears throat> то я проходила п'ять років кожен год комісію. От. А зараз не знаю, як воно буде. <laughs> Чи піду я в ту лікарню взагалі, чи вже, може, й ніколи не буду ходити. Ну, не зарікайся, кажуть, це ж таке. <clears throat> Все може бути. Так що я відповіла, по-моєму, на всі питання вам, які ви мені задавали. Може, когось ще щось цікавить, то питайте, я розповім. От. І там жіночка, <clears throat> вибачте, будь ласка, щось. Е, Це пише мені за сири, що я сама варю сири, що е, цей. Ну, що люди купують в магазині. Та я нікому не запрещаю, купуйте, ради Бога. Кожного діла, е, як кажуть, ваше. Я також так само б, якби не тримала корову, то купувала б, може, творог на базарі, там сметану і молоко. Е, Тим більше я тут як живу, <laughs> знаю всіх людей, хто чим дихає. От, ну, у нас уже коров все менше і менше в селищі стає, хоч сел... ну, ще тримають, ще тримають, є в нас корови. <clears throat> Та що таке, диви. Але уже череди, щоб як раніше пасли коров, нема геть у нас у селищі череди ніде. Не знаю, може, десь там на окраїнах і є, не буду казати, може, десь і є. Ну тут, де я знала, де були черед... ну, де була череда, то немає. Там, де мої, мої батьки жили, там була величезна череда. Потім ще там в прогресі була огромніша череда. В нас тут була, тут я застала ще череду і своїх пер, перву свою корову ще ганяли ми в череду. Другу вже ми. А, і другу ганяли. Чи ні?
Ні, тьолку я купила, то вже, по-моєму, ми її в череду не ганяли. Ми вже тут на низу припинали. От, а тут скільки в нас було, на нашій вулиці вже я ще застала коров. А зараз, а зараз у нас тут на нашому краю ми припинаємо чотири. Залишилось чотири корови. І все. І то, це отут на нашому крайчику, що ще тримають. Там далі були корови, вже немає у нас по вулиці. На п'ятихатках там теж держав багато, ну, вийшла нас вулиця, тримав теж багато коров, але там у них одна залишилася. Не знаю, чи є в їх ще тьолки, чи будуть вони ще тримати коров. Не в курсі, не знаю. То ми до нього ганяли хоч до бика корову, а цей рік ми штучно запліднювали свою ласуню, тому що у нього бик був ще малий. От такі, друзі, справи. Ну, завтра оце у нас морозець, і на неділю у нас холодно. Уже я поїду у цьому, у ботинках, <laughs> в носках нових, термоносках. Так що якось будемо. Навірно, достану свою дубльонку старе, ну як, я її, вона нова, я її майже не носила. Вона така недовга, як куртка. Але вона мені така неудобна. Ну, Вадим каже, на базарі удівай. От, бо його курточка оця, вона з секонд-хенда куплялася, ну вона майже нова була. Пуховик. Але оцей пух, він, друзі, позбивався отам, і в швах, де оце ж між цей, де прострочено, геть уже немає пуху. Кажу Вадиму, ну його в баню, не хочу. І він такий якось отут розстібається, в общем, якось так. Так що, друзі, от такі справи. <laughs> Ну, добре, вроді все вам розказала за сьогодні. Ну, як все? <laughs> Не знаю, вроді все. Ну, добре, на добраніч вам усім, всім всього самого гарного, щоб у вас все було добре, гарних вам снів і до завтра. Завтра зустрінемося. Я вам покажу, що у нас завтра, який в нас буде мороз. Сьогодні я закрила до ласуні двері, то всіда я при відкритті залишала. У нас там є отдушина, виходить теплий воздух, але двері при відкритті, тому що як якщо закривала, було ще не сильно, то та стіна, де вона дихає, то вона мокріла трохи. А сьогодні я прикрила двері, бо мороз, ну, скотини жалко, воно ж теж живе, правильно? Хоч я знаю, що коровам сильно жарко не треба, вони не люблять, щоб була жара, ну в неї там вона одна, не сильно й жарко. От. Ну, а вроді, думаю, морозець, то треба закрити. Так, ну добре, на добраніч усім, пока-пока, до завтра.